Так, що, Ігор, розкажи, як да, інтерв'ю капітарію давше, що ти розказував. Не бачу, треба зі сторони подивитися, щоб зрозуміти. Ти Забув, шар, забув то, що я казав. не поспішай. Прогулюючись лісом біля Києва, вони жартують і посміхаються. А ще кілька днів тому їх було не до жартів. Знаюся, друзі. Волонтери Назар, Микола, Ігор та Вікторія повернули світи, де наразі йдуть найзапекліші бої. З Бахмута їдемо по дорозі. Ця дорога веде прямо на Бахмут. Там у Бахмуті перебувають військові 251-го батальйону 241-ї бригади мінометників. І з початком повномасштабного вторгнення росіян саме цим батальйоном опідбується волонтер Назар Озарянський із командою однодумців. Цього разу вони самостійно вирушили до Бахмута, аби передати військовим цінний вантаж. Канади нам місія Святого Михайла для України. Це українці об'єдналися які в Канаді передали нам 110 бронежилетів. З однієї тюрми ків... Ківларових. Це проти Уламкової. Також е машину, таку класну l 200 Mitsubishi, е перероблено повністю для. Мінометчиків для того, щоб можна було перевозити БК. Тобто такі спеціальні пази зроблені для мін там для всього. Ну повністю перероблена машина дуже круто виглядає. Свій шлях вони розпочали з Києва і попрямували на схід країни через Харків, Ізюм, Слов'янськ, Костянтинівку, Часів'яр до своїх друзів військових у Бахмут. Те, що побачили по дорозі, вразило навіть досвідчених волонтерів. Кам'янка. Найбільший танковий бій відбувся в цій камінці, повністю знищене поселення вщент. Зараз наближу покажу. Жодного вцілілого будинку, жодного вцілілого двору, жодного вцілілого хазяйства, господарства немає. Дві висоти між ними в долині село, яке вщент знищено танками, кулеметами. называется, Славянском. Между та Славянском Изюмом. Тики голову видно, да. За Изюм там. Можно даже пройти, показать статуи. Пришли, покажем. Литовая породе семью. Это Ира Изюмас, Ира... Свято смотрю твістка. Вісос міста Сізюмас. Ір Тапусятен Славінс Бахмутас. Це просто тупо артилерійська війна. Сказати, що там все розвалено, ну, дуже сильно розвалено. В день нашого приїзду взагалі прилетів ураган, снаряд урагана, тобто касетний боєприпас біля базарчику Константинівці по першій годині дня, тобто люди помічуться старенькі ходять сюди огірки в комідорі купити і прильоти. Там є були двохсоті серед цивільних. Е, поранило нашого одного бійця. Це ризикована історія. У нас є осколок від РСЗВ. повністю, вся стіна. Оце все прийшло від цього початку. Тобто, як ви бачите, зона враження максимальна. Це саме дрібними бетоломи частинами. Люди приходять, це спеціально піхотно, касетні, вони, до речі, заборонено було і воно застосовується так і можна. У зоні бойових дій волонтерів супроводжують командир мінометного підрозділу з позовнім Зевс та його побратим на псевдо «Айрон». Ситуація на їхній ділянці фронту важка, але контрольована, кажуть військові. Я, я скажу ближче і ближче іде. Припада неше попав у Бахмуті. Ситуація досить важка. Кажуть, військові стабільно важка. Але місто тримається. Нас надійно прикриті наші фланги. Бойовий дух на дуже великій висоті. Місто Константинівка може не переживати, що до них це дійде. Ми будемо стримувати їх усім, що в нас тільки є. І Бахмут не паде. Бахмут це Україна, Бахмут це наша фортеця. Боронити місто кажуть хлопці, мають чим. Єдине, чого тут завжди не вистачає, це автівок та очей розвідки квадрокоптерів. Друзі. Ми їдемо з бойового завдання. Пішов на дрон, граб лучше. Тут просто хі... за день 3-4 дрона, Це навіть не різіна на автомобіль. Зараз ми їдемо прямо біля паху, пахнута 2 км від нього. Тут обстріли, давайте нас допомагаємо склонами, тому що тут воювати не силу. Разом будемо перемагати. Слава Україні. Дорогам слава. Машини тут вообще бачиш, тут вже стоїть. Одна щас. Уж, ти бачиш, я ще стою без машини. Моя машина просто це якісь позашляховики. Ну високі. Високі позашляховики. Цей пікап військовим на передову привіз Назар із командою. Їхні друзі теж волонтери допомогли переобладнати його під виконання бойових завдань. наші на початку повномасштабного вторгнення росіян для допомоги Україні об'єднався весь світ. Розповідає Назар. Сам він почав займатися волонтерством ще у 2014 році, із з початком російсько-української війни. Тоді він створив громадську організацію Дія в Україні. Старі знайомства та зв'язки з волонтерами зі всього світу, зокрема із Литви, допомагають йому та його команді сьогодні максимально швидко добороняти потреби військових, яким допомагають. Ну, ми їх забезпечили повністю. Спочатку з весни, скажімо так, ми забезпечили їх і їжею, повністю одягом і всякими там приладами, що потрібні були там старлінки, машини, екофло в зарядній станції, генератори. У мене навіть склалось таке враження, що якби не наші там машини, то вони би потягом їхали би на фронт на Бахмут. Друзі, всім вітання. Ця машина вже в місті Бахмуті. Я хочу дуже подякувати наших волонтерів. Паша Верхняцький, Ось ця машина вона вже працює на нашу перемогу. Азарянський Назар, Геодія в Україні. Велика подяка разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! А ось на цей подарунок хлопці військові чекали найбільше. Квадрокоптер Діджай 30T. це велика дорога пташка, яка може бачити на 15 кілометрів. Є тепловізійна камера. Декілька спектрів, вона може працювати вночі. В тепловізійному спектрі гарно видно розриви міномету. Краще для коригування це використовувати. І плюс завдяки такій оптиці дальності оптики можна з другого-третього з ешелону оборони літати і дивитись, коригувати вогонь. Це незамінні очі для наших бійців. В повсякденному житті Микола Куліков, другий пілот літака Ан 124. Руслан, і початком великої війни разом з іншими волонтерами допомагає військовим шукати та купувати квадрокоптери. Це перша поїздка Миколи на фронт. Зараз в часовому яру знаходимося. Скоро будемо рушати. Далі це мотивує, надихає, тому що ти бачиш результат своєї роботи. Хлопці вже відзвонюються, кажуть про перші результати свої. І, звісно, це надихає, і хочеться робити ще. І це безпосередня допомога нашому фронту за для нашої перемоги. Переключение палітр. Тут є дуже удобно, много кнопок, Їх можна біндити тобто есть под варіації. Екран хороший, великий. Міняємо палітри. Не то, что власне милису во время полета. Но Є дві камери. то есть одна подписная, а вторая полетная. Я можу управляти самим коптером в небі і можу управляти віддільно камерою. Це ну, надзвичайно потужна штука, це надзвичайно потужний апарат, який дозволить нам коргувати артилерію і вражати ворога. Будемо воювати до кінця, будемо воювати до перемоги. Оце це вірне суба. Я тобі дякую. Пухи ворожої артилерії в Бахмуті не припиняються ні на миті. лікарку трансфузіолога Вікторію Горобець це не лякає. У неї у цій поїздці особлива місія у мене цікавила взагалі медична частина, медичний аспект надання медичної допомоги у розгорнутих. Шпиталях надання медичної допомоги під час евакуації поранених. Вікторія займається приготуванням донорських компонентів крові, зокрема для військових. Під час поїздки банк лікарка вивчала можливість забезпечення військових готовими компонентами крові на передовій. Під час евакуації поранених з поля бою це ну, відіграє дуже важливу роль для стабілізації цих поранених для того, щоб зменшити санітарні втрати. Готовий компонент на да, який Да, він ми не кажемо про те, що це стовідсотково е, врятує життя, але це дає можливість стабілізувати е, пацієнта і довести його в збереженому стані. Це дало б змогу швидше одужати тим е, хлопцям, яких привозять. Я хісатрі ху... салютіще. Я. Фосфор пішов. Пішов. Противогази, а ми з тобою його не взяли. Ну, свідомість трошки змінилась, коли потрапляєш туди, розумієш, наскільки це важливо, щоб люди не зупинялися. Нон-стоп такий, потрібно працювати. Хлопці там тримаються. Героїчно тримаються дійсно завдяки нам, волонтерам, людям, які приїжджають. Їм це, їм це сил, дуже сильно потрібно. Потреби в техніці, техніці ще раз. В дронах. Мавіки треті. Друзі, донайте для нас, нам треба лавіки, нам треба автомобілі. Нам багато чого треба, але базово це коптери і транспорт. Слава Україні! Тримай. Давай, давай, давай. дорогу. дороги. Їжджайте, їжджайте, сідайте, все, приїдете. Хлопці там потребують такої підтримки, вони все ж таки потребують, щоб навіть просто так до них приїхали їхні групи. Ну, Звичайно, вони розуміють, що просто так їхати і там ризикувати. Але коли ми приїхали, нас там ну, обіймають, цілують, водують, ну я не можу ціпляти. це подавати. Це такі особливі відносини складаються. Ну, я, я впевнений, що кожен волонтер скаже, після першої поїздки я ще поїду. І це дійсно так.